Нерви не витримали, на Прикарпатті знову бунтують через розбиті дороги. Обурені надвірнянці перекрили одну із найгірших там вулиць – Кармелюка. Люди кажуть, бездоріжжя просто довело їх до відчаю. Тож із самого ранку старенькі стільцями вийшли сидіти просто на дорозі. Просять небагато. Лише тротуар, про який тут немає й згадки, та нормальний асфальт. Бо через куряву, яка здіймається услід за багатотонним транспортом, життя тут, нарікають, не стало.
В дітей алергія страшна, діти лежать в реанімації. Ось я живу 18 номер, рядом дитина лежала в реанімації від алергії. Така пилюка, якщо оце як зараз вітер піднімається, все, нема чим дихати. Жити неможливо. Якби хоч один із них приїхав сюди і подихав тою пилюкою, ні випрати, ні вийти на вулицю. Ми закриваємо простиралами вікна, аби не просочувалося. Як відкриєш, нема чим дихати. Я вам чесно, ми молимося, якщо тільки пройшов дощ, о, оце ми вже живемо.
Тут тротуарів нема. Діти, які йдуть до школи, чи як, то тікаєш от під паркан, бо тебе машина попри тебе їде. Лісовози, ці з щебенями, з каміннями. Ну, дай Бог би то впало комусь на голову, ну попри тебе їде, ховаєшся аж під паркан. Ну як же ж це? Це неможливо так.
Якісного ремонту на дорозі, яка обслуговує місцеві лісгоспи і веде до кар'єру, за словами місцевих, не було уже років зо 30. Лише торік чиновники зробили косметичний, чим зашкодили ще більше.
До минулого року тут були величезні ями. Минулого року їх засипали незрозуміло якимось таким щебенем, не щебенем, піском, не піском. Одним словом, одна щебінь із землею, з пилюкою. Коли їде машина, знімається така курява, що за нею нічого не видно. Як бачите, проблеми у нас є, але їх ніхто не хоче вирішувати. От. Дорога знаходиться в обласному підпорядкуванні, тому місцева влада нічого не робить. Мовляв, це має займатися обласна рада. От. Але якщо це дорога обласного підпорядкування, то вона не відповідає жодному стандарту доріг обласного підпорядкування. Має бути тверде асфальтове покриття, цього ми і вимагаємо.
Нині ж багатотонні машини, які зазвичай курсують що кілька хвилин, застигли обабіч дороги. Ті ж, які намагалися було проїхати, люди зупиняють. Та водії на те зла не тримають.
То, що тут дорога вже не дорога, а просто назва, напрямок руху. Я за людей. Повністю підтримую.
Обурена громада вже втомилася оббивати пороги чиновників і депутатів. Нещодавно написали чергове звернення до міського голови та очільника облавтодору. Утім, знову безрезультатно.
Не то, що вже просять, вже кричать, щоб хоча б методом пропитки зробити Хоча б частково цю дорогу. Але на даний час поки не роблять, хоча б посилали сюди водовозки, які би поливали в таку спеку, хоч скроплювали 3-4 рази на день цю дорогу. Звернення направлено 23 числа, 23.06, всюди <clears throat> зареєстровано. В принципі, по сьогоднішній день ніхто ніякої відповіді людям не надав.
Проігнорували чиновники і цей бунт. Ніхто із посадовців до людей так і не приїхав. Тож мешканці вулиці запевняють, стоятимуть тут і завтра, а ще краще доти, поки врешті не побачать бодай якихось позитивних змін. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал 402.